Привіт! Мене звати Настя, і я до тебе з новим відео. І сьогодні хочу показати тобі, як я пройшла 100-го рівня краба Скарабея. Якщо говорити про його складність, то з деякими артефактами я не скажу, що він сильно складний. Але без цих артефактів, можливо, ви не пройдете або буде складно його фармити і перемогти. Якщо говорити за ось цю пачку, яку ви бачите у мене на екрані, то в мене майже на всіх героїв одягнуті амулети кровощита. Мені в цьому допоміг підписник. Я пробувала надіти кровощит на одного або двох героїв, і я не проходила з ними боса. Він мене перемагав. Якщо говорити, яких я героїв пробувала ще на цю пачку, але в мене не вийшло, то це я пробувала мого першого міфіка, це Тенесія, Орди Нежиті. І я думала, що вона буде підхилювати і буде підхилювати Сун Вуконга. Я ставила Сун Вуконга, думала, він буде потрохи бити, а Тенесія не буде впадати. Але як так вийшло, що немає амулетів саме на Тенесію і саме на Сун Вуконга, тож я не пройшла з ними цей поверх. Якщо говорити про цю пачку і про цей бій, то цей бій він не був швидким. І, наприклад, якщо говорити за цього боса, то Тенесія, наприклад, коли я Тенесією вдарювала, він 3-4 рази ходив, і я не могла ніяк походити Тенесією. У мене, виходить, Сун Вуконг падав, і я якось могла йому урон нанести, тому що оці всі красні штрафи, вони скидалися, а на Тенесії в мене ніяк не скидалися ці штрафи, і я не могла походити. Якщо говорити за цей бій, то, як бачите, то на ньому дуже багато штрафів і штраф швидкості теж є.
Я не знаю чому, але мені здається, що за 2-3 дня, як я не монтувала, я вже відвикла від того, що я роблю аудіоозвучку, і в мене виходить трішки голос дуже з запізненням і такий ривками, але, можливо, це тільки я бачу. Також хочу ще сказати те, що я трошки хвилююся перед озвучкою, і це, можливо, теж на це впливає, тому що хочу робити якісний контент. Також хочу сказати те, що зв'язка Сун Вуконг і Тенесія в мене не вийшла, тому що якщо говорити про Сун Вуконга, то він то помирав і штрафи скидалися. А якщо говорити за Тенесію, на неї завжди були штрафи. Штрафи швидкості. А як бачите, на цьому босі зараз з цією пачкою, да, штрафи, можливо, десь і є, але вони дають героям походити, і на ньому теж багато штрафів, і він майже не ходить. Тому що, наприклад, коли була попередня пачка, то бос ходив 3-4 рази. Тобто я ходила один раз, а бос ходив один раз. Ні, я якось запуталась. Бос ходив 3 рази, а я один. Також ще хочу сказати про те, що я хотіла качати Вергаса, але не прокачала, тому що я не хотіла його прокачувати, думала, що, можливо, я прокачаю, з ним пройду, але мене все ж зупиняло те, що в нього немає талантів, а таланти купляти за рубіни або прокачувати з 300 енки немає смисла. І що хочу сказати, те, що я написала підписнику, те, що я не можу пройти, і ми на наступний день його пройшли. Тому що якщо говорити за те, що в мене було багато спроб його пройти, 2 години, і я не проходила. Ось якось так. Ось такі в мене бої були.
І я, напевно, буду скорочувати це відео. Зараз шмат відео просто зникне. І я покажу кінцівку цього відео. Тому що, наприклад, якщо говорити за швидкий цей бос, ні. Але його все-таки можна пройти один раз. І якщо багато часу, то фармити можна. Але мені, наприклад, найшвидше, да, я проходжу магмутового дракона. Він в мене найшвидше проходиться. Я сьогодні його вже пройшла. І мені залишився ще один бос, і це, напевно, буде або паучиха, або ледяна паучиха. На якому ви зараз етажі? Чи проходите ви весь контент зараз в Роковій вежі? Я зараз, наприклад, пройшла декілька боїв в проклятому місті, і я вже не проходжу ні в звичайній, ні в складній вежі. Мені потрібно або герої докачувати, або, наприклад, їх взагалі немає. Я не знаю чому, можливо, це тільки мені, але мені не випадають жовті уламки. Можливо, завтра випадуть, але щось мені не випадає. Випала сьогодні легендарна книжка, випав темний уламок і випав синій уламок, аж два або три. Але я думаю, що випаде мені жовтий уламок. Якщо говорити про нагороди з гідри, то я вже закрила повністю гідру. Тобто я маю на увазі те, що я вже можу створити мітралу. Але я буду чекати клановий турнір. Якщо говорити про мітралу, те, що я вже закриваю два сундуки стабільно. Ось якось так. Ось такі в мене новини. Якщо говорити про одяг на гідрі, то він випав не дуже якісний. Декілька речей можна продати, але я не продавала ще. Але вперше мій клан, ну, я перейшла із нового клану, ну, із клану я перейшла в новий клан, я маю на увазі. І я отримала перший раз сундук за перше місце.
То мені ще випала теж легендарна книжка. І випали монетки, і випали кристали. Але моєму соклановцю, якщо можна так сказати, випали дві міфічні книжки. Зараз я збираю свої жовті уламки на те, щоб отримати дві міфічні книжки, коли будуть Х2 і подія. Ось такі новини в мене на даний момент. Якщо говорити про контент, я, напевно, буду вже скоро знімати онлайн-арену, тому що зараз в мене не в пріоритеті вона. Якщо говорити про онлайн-арену, то я вже закрила повністю всі ротації, або як це там, може, воно називається, не знаю, але я вже дійшла до жовтого уламка, тобто я вже його отримала. І я отримала сундук з тимчасового як сезону, або якось так воно називається, сезонні нагороди. Як у вас справи? Також не хочу набридати, але є один чоловік, його звати Микита. Напиши, як в тебе справи, бо чогось я не знайду тебе в телеграмі, ти видалив повністю переписку, але напиши хоч в Ютубі, або, можливо, напиши мені теж в телеграмі знов, як в тебе справи, якщо ти мене чуєш. Можливо, якась потрібна допомога в грі. Ось так от потихеньку я його перемагаю і зараз покажу вам весь результат.
Покажу вам нагороду, тому що якщо говорити про цього боса, то можна його поставити бити і на 1-2 годину просто займатися своєю справою. Я зараз більше в грі, в своїй основній грі, я зараз б'ю павучиху. Якщо говорити про паучиху, то можу сказати те, що я, наприклад, трошки перевдягла холодне серце. Я її одягла два одяга, це перчатки, рукавиці і щит. Я одягла зміїну кожу. Я її так називаю. І, наприклад, я змогла пройти до 5 рівня. Ось такі в мене новини. Можливо, це теж комусь буде цікаво, що холодне серце в зміїній кожі, <laughs> і вона може щось по-іншому, щось нове робити, видавати, якісь інші результати. Ось такі новини в мене є на даний момент. Ось так я зараз проходжу гру. Якщо вам потрібна допомога в грі, або, наприклад, проходження якоїсь локації, то теж можете до мене звертатися. Якщо також є якісь поради, якісь побажання, якісь пропозиції, то теж можете мені писати. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.